Людство перетворило землю на посушливу пустку і загинуло, але деякі види пристосувалися і еволюціонували. Це я. І я взяв на себе управління племенем бобрів, що живуть на вулиці, щоб створити з них найрозвинутішу цивілізацію на планеті. Адже, як ми знаємо, люди трохи кончені і умудрились самі себе знищити. Але життя не стоїть на місці, його живуть бобри. Під моїм управлінням, звичайно ж.
Так, а як? А що делать?
Але першим челенджем для мене стало не знайти їжу або воду для бобрів і не побудувати їм прихисток.
Як би ви хотіли назвати своє поселення? Перший бос, блядь.
Але зациклюватися на цьому я не став.
Назву так. Бобр. Бобр. А, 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 А.
Ммм, окей.
Ласкаво просимо, в цей короткий урок допоможе вам. Та я вообще вроде бы типа шарю. Ну лучше не вимикать.
Нам не можна зволікати, ми повинні надолужити всі втрачені людством знання і технології, аби довести собі і всьому світу, що ми, бобри, найвеличніша нація. Тут ви бачите, як я в першу чергу ставлю прапор лісорубів, аби добувати дрова. Адже ж, як ви знаєте, бобри повинні що? Жити? Ні, працювати.
Отак, одразу.
Але ви нічого такого не подумайте. Одразу після цього я задовольнив усі базові потреби бобрів. Тепер мої бобрята їли ягоди, пили воду, але жили все ж таки на дворі.
Отака буде забудова.
Після такого бобри повинні бути мені винні, подумав я і збільшив їм робочий день на три години.
О, я знаєте, що ще знаю? Робочі години у нас буде дев'ятнадцять.
Наступного дня гра вирішила, що мені вже треба, і я зайнявся побудовою ферми.
Продвигатися по хавчику. Ммм, знаєте, що ще треба? Поспішить па-па-па-па-па лісника.
Але виявилось, що...
Надо зробити ум. Качать. Винахідник. Ну, це ужасно повільно буде. Ну що поробиш? Може навіть два? Це саме тут. Ні-ні-ні-ні-ні, стой. Опа. Ні, як його? Деліт. Хай буде поруч. Що я рішив його туди поставити? Все, розвивається поселення.
Але незважаючи на це, бобри все ще спали на вулиці. І тоді він виступив з промовою, яка надовго відклалася в серцях його підлеглих бобрів.
Ну, поки що без житла, нам треба розвиватися, бобри, так що поки що без житла.
Але з цифрами не поспориш.
Добробут в мінусі. Чого?
Бо пить хочуть і нема де спать. Ну скоро буде. Ви, може, строїть просто бистріше начніть, та й бистріше буде де жить. Тим часом у нас уже достатньо наукових поінтів, щоб вкачати лісника. Ми його поставимо прямо тут і вбацаємо йому великий пріоритет.
Пріоритет, звичайно, великий, а те, що треба доски, я не побачив. Пройшло ще кілька хвилин до того, як я сказав.
А, треба дошки, оце я придумав, блядь. Ммм. Тоді пріоритет малесенький на лісника.
І далі він сказав те, що навічно змінило вектор розвитку цього поселення.
Все, мужики, нам надо построить колесо. І рядом з ним лісопилку. Бомба.
Тим часом мої обіцянки почали справджуватись.
О! Чотири? А що чотири? Як я можу так набрати чотири? Притулок, сон, спрага, голод. А. Висипається, то есть нормально. Це не, не дивлячись на те, що я їм збільшив робочий день. Ні, надо, надо піднімати націю.
Демографічну ситуацію, долбаю! <clears throat> Вибачте. Давайте про щось хороше.
Бобри щасливі як ніколи! Похавають моркву.
В честь цього потрібно підіймати виробництво, тому я видав наступний указ.
І до роботи бистро!
В суеті накопичення їжі та води, збору та виробництву ресурсів, побудові нових споруд, я ледь не пропустив одну дуже важливу подію в нашому селищі.
О, народився новий бобер! Хаджі. Ні, Хаджакі.
Разом з тим я побудував вежу лісника, посадив трохи дерев та...
Пройшов навчання. Легкий.
Та це був тільки початок. На мене чекали виклики, які мені досі не зустрічалися.
Уже у нас нехватка рук. Точніше, бобрячих лапок. Що в те... Що з тобою?
Уманакарару.
Зламані зуби.
Інколи доводилося вдаватися до філософської течії стоїцизму, щоб вирішити деякі із них.
Блять, ну буває.
Поки я будував нові заводи, насаджував більше дерев, наближалася посуха. І в мене з'явилася геніальна ідея, як зберегти трохи вологи біля свого поселення.
І отут, десь отут ось. Бу, як шлюзану.
Але навіть з максимальним пріоритетом я не врахував одного.
п'ятдесят дошок треба, плюс двадцять п'ять, сімдесят п'ять дошок всього. Ну да, щось вообще не встигається мені.
Але рішення, мабуть, саме мене знайшло.
Блять, гребля, імба.
І в найвідповідальніший момент
О, посуха почалася!
мою готовність можна було охарактеризувати однією фразою.
Ну і я так ніфіга і не построїв тут. Нема що строїть, треба оці ступеньки построїть. Одна колода. А немає ні одного дерева в округі. Нема просто ні одного дерева, яке б зрубать і поставить. Ну оце на мені треба одна колода, щоб в мене Появились другі колоди, ось отут собирать. Короче, невозможно добути дерево. От і настали тяжкі часи. Багато бобрів залишилось без роботи. Так і дерева ростить не будуть, нічого не буде. Нам просто переждать, кормиться морквою, поїться водою. Бо прогресувати ми не можемо під час засухи. Першу засуху, до речі, пройшли прямо так. Вода кончилась, правда, в ноль, але це не біда.
Після цього я розвивав виробництво та покращував умови життя. Аж поки рівень мого успіху не можна було охарактеризувати такою фразою.
Де потрібні колоди, там вони невздовзі не потрібні.
Вагомий успіх, враховуючи те, що зовсім недавно мені не вистачало колод навіть щоб поставити сходи. А тепер я можу вирощувати дерева навіть під час засухи, дякуючи моєму геніальному рішенню.
Дивіться, я шлюзи побудував, це надасть мені е, можливість закривати воду. О, ну ви поняли. І так, перед засухою я буду закривати ці шлюзи і зберігати. Ой-ой, я ж на пів секунди. Ні-ні-ні, це випадковість. Воно зараз спаде. Да. <laughs>
Також розширював житлові площі, щоб народжувалось більше бобрів, готових служити суспільству.
Але розвиватись потрібно було не тільки кількісно, а й якісно. Потужність достатня, продуктивність маленька через те, що далеко дошки. Я почав оптимізувати деякі бобрячі маршрути. Я доєдную дороги, чекаємо новий робочий день і дивимося, яка буде продуктивність сьогодні. Уже тут сорок сім скакнуло, тут уже за п'ятдесят перепригнуло. Коротше, нічого не помінялось.
Після цього я вирішив розвивати індустрію обробки дерева, але для цього мені потрібно було багато енергії, і я звернувся до природних сил.
Ммм, давайте думати стосовно енергії щось. Вітряк. Якщо що, я професіонал в цьому, так що конструюю.
Разом з популяцією росла і вибагливість бобрів. Вже саму лиш морковку і ягоди вони їсти не хотіли, і треба було вирощувати картоплю. Але сиру картоплю вони також їсти б не стали, тому треба було запускати цілу виробничу лінію зі смаженої картоплі.
Отака ідея. Потім. Все, оце вже закос на картопляний технологічний процес. Не знаю, що тут не буде рости, то потім уберу.
Приблизно так і закінчився мій перший стрім по грі Timberborn. А стрімив я, до речі, на Twitch. Посилання в описі.